Будьмо уважні. Одного разу законовч... законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовить до нього: в законі що написано? Як читаєш? Озвався той і каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Сказав йому: ти добре відповів, роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: а хто мій ближній? Ісус мовив, кажучи, один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону, попав розбійникам в руки, що його обдерли, побили тяжко і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково ішов якийсь священник тією дорогою, побачив він його і минув, і пішов далі. Так само Левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою, вином, потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду доглядати його. На другий день він вийняв два динарії, дав їх господареві і мовив: доглядай його, і те, що ти витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернусь. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближній тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: іди і роби так само. Слава!
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Що нам робити, щоб мати життя вічне? Приїхати в Преображенку. Приїхали наші хлопці, хочуть життя вічне мати. Чи ще що треба ще робити? Добре, давайте я вам задам таке питання. Хто з вас хоче е- після смерті бути з Господом у вічності? О, непогано, є бажаючі. Це добре. А що вам потрібно, щоб туди попасти?
Любити Ісуса. Угу. І це одна половина, це одна сторона медалі. І любити. А хто мій ближній? Ісус є один, а хто мій ближній? От Василя я можу любити, він є мій ближнім. А от Сергія вже, ну, якось вже до кінця не дуже хочу його любити. І тепер, коли прийшов цей законовчитель, в нього логічне було питання. Що мені робити? Ісус йому каже, що написано? От Назар практично любить вже, молодець. І каже Ісус, що написано в законі? Ну і той каже, пам'ятаєте, десять заповідей, які Господь дав на горі Синай Моїсею, вони діляться на дві заповіді. Заповіді любові. Перші три заповіді воно стосуються до любові до Бога, інших сім – до любові до ближнього. І тому законовчитель каже, написано так, люби Бога свого всім серцем, всіма думками, всією силою, всією кріпостю своєю. Так, це перша заповідь. А друга – люби ближнього як самого себе. Я вас трошки розчарую, це люди ще робили в Старому Завіті. Ця заповідь ще була дана в Старому Завіті. В Старому. В Новому Завіті вже є інша заповідь. Та сама, люби Бога всім серцем, всіма думками, всією силою, всією кріпостю, а ближнього вже не як себе самого, а як Ісус полюбив тебе. Ну, в Новому Завіті нам взагалі немає оправдань вже. Але цьому законовчителю повезло, він ще був в Старому Завіті. Але побачимо, що їм було важко це робити. Вони не знали, як це робити. Тому Ісус каже до нього, люби Бога, люби людей і будеш на небесах. Все просто. Нічого складного нема. Ну і в нього логічне питання. З Богом все ясно, бо у них були багато правил, багато обрядів, багато приписів, вони служили, так? Але він, проблема, каже, з людьми, а хто мій ближній? Бо чому він задає це питання? Бо євреї виробили собі таку культуру, що мій ближній – це той, хто ісповідує мою віру. Тобто, якщо ти єврей, є в дитиною Авраама, є в законі, обрізаний на восьмий день, то я тебе маю любити. Бо так Бог сказав. Но якщо ти самарянин, чи з якоїсь іншої нації, ти вже не мій ближній, ти мій ворог. Розумієте це? І тому вони собі виробили, що мій ближній лише той, хто робить добро мені. І тому він логічно написано, він хотів себе виправдати, задавши питання, а хто мій ближній? І тут Ісус розказує історію. Все, що Ісус розказує, Він розказує для того, щоб ми, він тоді зрозумів і ми зрозуміли. І Ісус розказує історію. Тобто це видумана історія, це не є правдива історія. А побачимо персонажі, які Ісус там м- використовує. Він спеціально використовує цих персонажів. І для того, щоб цей законовчитель щось зрозумів. І ми з вами теж сьогодні зрозуміли.
Він каже, ішов чоловік з Єрусалиму до Єрихону. Навіть уже оця відстань з Єрусалиму до Єрихону, до Єрихону уже має своє, своє значення. Бо всі йшли поклонятись Богу до Єрусалиму. А це означає, що він йшов з Єрусалиму, тобто від Бога в якесь там місце Єрихон. І по дорозі на нього напали розбійники, обдерли, побили, лишили напівмертвого. І він лежить. Ну, стандартна ситуація. Все просто. І каже, іде цією дорогою, звідки? З Єрусалиму до Єрихону. Перше, кого Ісус використовує? Священник. Ну, чому священник Ісус? Не міг когось іншого там написати. <laughs> Нащо священник? Всі будуть думати, що я такий поганий, ні? Ісус спеціально іде священник. Іде цією дорогою, побачив цього побитого, помолюсь за нього. Той пішов собі далі. Далі Ісус використовує другого персонажа. Іде Левіт. Ну, Левіт – це он Сережка. Він тут мені допомагає. Це ті, хто служили при храмі. Тобто вони були посвячені постійно служити при храмі і допомагати священнику. Іде Левіт, іде Сергій, побачив цього побитого і каже, ну, шкода мені, що зробиш? Так. Священник вже помолився, то що я буду чіпати? Його сильніша віра. Пішов далі. І тепер Ісус спеціально використовує третього персонажа. Не єврея, а ворога євреїв. Самарян. Самаряни – це був народ, який відкидував Бога Ізраїля. Вони поклонялись бісам, вони поклонялись іншим богам. Так? І тобто з точки зору євреїв це були взагалі ідолопоклонники. Бог їх точно не любить. Вони точно на небесах не будуть. Ну, бо вони погані. Злі і недобрі. Іде самарянин, візьмемо, хто у нас буде нині самарянин? Он, Микола Васильович, іде самарян, самарянин і бачить цього єврея, ворога свого, побитого. І що би мав сказати по логіці? Отак тобі і треба. Так? Злорадство. Знаєте, що таке злорадство? Це тішитись злу ворога свого. Тішитись. Це є злорадство. Тобто в мене є, ну, ми тішимось, отак вам і треба. Так ти заслужив, ти мій ворог. Но цей самарянин не зробив. Що він зробив? Написано, побачив. І наступає другий момент. Змилосердився. Тобто змилосердився. По закону його мислення він не мав цього робити. Там ті мали це робити, бо це був їхній однеплемінник. А він не мав цього робити. Розумієте, це не було його обов'язком, це не було так приписано, йому Бог точно так не казав робити. Но щось було у його серці, щось більше, ніж ті, які прикривались і прикриваються сьогодні, отут стоять перед вами, Богом.
Що було? Милосердя. Милосердя. І написано, що він, цей самарянин, витратив на нього час. Правильно? Бо він йшов по своїх справах, обмив його, положив на свого мерседеса, на осла, там осел був. Положив на свого осла, обмив йому рани, так, обмити рани. А обмити рани треба було олією і вином. Це значить, він витратив своє майно на ворога. Свій час, своє майно, свою машину. І він, певне, потім все в крові було, той, той осел цілий, треба його потім на хімчистку вести ще. Тепер веде його в готель, готель проплачує, ще плюс доглядає його цілу ніч, на другий день встає і ще каже до господаря готелю, це буде у нас Володя, господар готелю, і каже, доглядай, дає йому ще два динарії і каже, доглядай його. Скільки він вже зробив для нього, протратив, ще дає і каже, якщо витратиш більше, я повернусь і ще тобі заплачу. Дорогі, це йому коштувало? Це йому насправді коштувало багато часу, фінансів і також мислення. І він це все робить по відношенню до ворога. І той ворог все одно вилікується і потім буде на мене все одно дивитися, як на ворога. І тепер, дивіться, Ісус спеціально видумав цю історію. І він говорить це на відповідь, хто мій ближній, цьому законовчителю. І тепер Ісус каже, хто з оцих трьох, на твою думку, бо ти такий розумний, все знаєш, як правильно, ти там прочитав собі, на твою думку, хто був ближній тому, хто потрапив розбійникам у руки. Видимо, що Ісус його так прижав під стінку, у нього тільки буде одна відповідь. У нього не може бути іншої відповіді. Тільки одна відповідь. Правильно? От мені подобається Ісус. Він якраз завжди так робить. І не давав двох відповідей. Він розказував історію, прижимав людей. Що скажеш? Я прийшов зовсім з іншим, але мушу сказати це. <laughs> Мушу сказати це, бо це буде правильна відповідь. Ну і він мусить сказати правильну відповідь. Чому? Ну бо він хоче бути розумним виглядати, а люди всі слухають, правильно? Якби він сказав іншу відповідь, то би всі сказали, слухай, <laughs> ти що ти такий? Ти учена людина. То треба було цю відповідь сказати. І він каже правильну відповідь. Яку? Той, хто вчинив над ним милосердя, тобто його ворог, самарянин. І тут підсумок. Іди і роби так само. Оце відповідь на, то, на твоє питання, хто твій ближній. А він не цього хотів почути. Він не це хотів почути. Він хотів почути, який він гарний, молодець, він все знає, як треба робити. А коли Ісус йому показав, а конкретне практичне твоє життя, то як будеш робити? Пройдеш мимо.
Тому ти все знаєш, але не робиш. А той нічого не знав, ніяких заповідей не знав, але заповіді в нього було в серці. Любов і милосердя. Тепер, дорогі, любити. Тобто, хто, хто, що робити нам, щоб мати життя вічне? Перше, так, це вірити в смерть і воскресіння Ісуса Христа. Бо тільки по вірі в Ісуса ми получаємо спасіння. В Старому Завіті ще Ісус не помер, тому їм треба було виконувати всі обряди, ходити до храм Єрусалимський, приносити жертви, все, що Бог встановив. У Новому Завіті та сама заповідь – любитимеш Бога. А як любити Бога? Це те, що ви сьогодні зробили. Прийшли сьогодні в храм Божий віддати славу Богові. Чому? Бо Ісус помер і воскрес, і ви маєте життя вічне. Оце і є перша заповідь – любити Бога. Все, що ми молимось, навіть все, що ми проводили вчора, курси, реколекції, все, що робить нас ближче до Бога, це є виконання першої заповіді. А друга заповідь – це практичне наше життя за межами цього храму. На роботі, вдома, незручна ситуація, коли ти спішиш і ти бачиш, хтось лежить. Дуже незручна ситуація. Ти спішиш, а він лежить. І я себе переконую, він, напевно, п'яний. Точно п'яний. Ну, сто процентів він був п'яний. Ну, інакше він так, втішаю себе, він інакше не може лежати. У мене був такий випадок одного разу. Ми їхали, ну, багато разів я піднімав п'яних, додому возив, вони мене били, обльовували мені машини. Я думаю, ну, треба мені було того. Але потім вони приходили, але це була зима. Уявіть собі, їду я на ще, не знаю, скільки мені років було, вісімнадцять, дев'ятнадцять, їду на дискотеку в машині, червона дев'ятка. Попилососина, все красиво, так? І дивлюсь, а зима, по, ну, по коліна е, сніг лежить. І дивлюся, лежить тіло. Ну і не об'їдеш. Ну просто мені треба проїхати, а то якась вуличка маленька, а він просто лежить. А сніг так курить. Я думаю, ну треба мені того. Ну що тепер з ним робити? Іду, піднімаю голову. Хто це? Жж, а в селі всі все, всіх знають, знаєте? Все, знаю, хто це. Тягну його. Пробую підняти. Він а, а, машину запихаю, ледве запхав. Відвіз додому, притягнув на ліжко, кинув. Це був один випадок, пам'ятаю. Другий випадок був ще, ще смішніший. Е, другий випадок, їду так само, лежить, піднімаюсь, дивлюсь, ага, знаю хто. Прошую, встань, ні, затягую сам, ледве в цю машину. Ти мені пообльовував машину. Приїхав я до а на дискотеку їду. Ну, на кавалерку. А знаєте, запах в машині який зразу. І, і в мене радість зразу пропала. Милосердя моє зразу <laughs> вичерпалося. Розумієте, практично, коли починаєш допомагати людям, то хочеш вже тих... І слухайте, це ще нічого. Я його приводжу додому, впер його тако в стіну, він тако стоїть ледве. Кажу, де ключ? Він там показує, десь відкрив я двері. Кажу, заходи, він розвертається, як мені вріже.
Реально, як дав мені. А я стою і думаю, ну треба було мені того. <laughs> І в мене такий сміх напав. Ну, думаю, ну що битися з ним зараз? А він завтра навіть пам'ятати не буде. Взяв я його, скрутив, тако кинув на ліжко, кажу, спи. І дуже такий роз... з синяком тут. Машина обльована. Вже не хотів я до дискотеки. От тобі ціна милосердя. Но проходить пару днів. Він мене знаходить і каже, це ти мене привіз додому? <laughs> Я, я дивлюсь на нього, сміюсь. Я. Дякую. Я кажу, а ти пам'ятаєш, як ти мене врізав? Він каже, ні. Я кажу, добре, що я не давав здачі, бо я знав, що ти пам'ятати не будеш. <laughs> Але це два рази, коли вони були п'яні. Один раз ми їхали з реколекцій в Закарпатті. Їдемо і лежить людина. Просто лежить людина. Там пару людей е- позбиралося, так? А я не можу проїхати мимо. Я проїхав мимо і я вже себе знаю, ліпше вернутися. Бо потім я буду думати, мучитись. Я проїхав, вертаюся з Христією назад. Ну, перша логіка яка? Ну, п'яний. Ну, точно п'яний. Ну, але ліпше перевірити. А може серце стало, а може інсульт, а може побили його, так? Е, ну, побили точно я не думав, бо у нас нема вже таких якихось випадків, що зараз так сильно б'ють. Ми вертаємось, а дідусь лежить, розсічена голова, впав з ровера. Просто впав, так, чи зумлів він там був, і лежить. І ніхто не знає, що робити. А він лежить прямо на дорозі, тобто машини просто об'їжджають. А центральна дорога, вони просто об'їжджають. Ну, яка ну хтось зараз, а ніч, хтось не побачить, то просто його переїде. Ну, який би він не був навіть п'яний, то просто його переїде. Я приходжу, а знаєте, жінки зібрали, йой, що робити? <laughs> Беру за шкарбарки, відтягнули, поставили збоку. А вони кажуть, ми вже викликали швидку. І дідусь просто зумлів. Але мене дивує, що люди просто проїжджають. Чому? Ну, бо всіх є переконання, ну, та точно п'яний, ну, нормальна людина не лежить. Я не говорю вам, що я такий святий, такий побожний. Ні, це коштує дуже <laughs> дорого. Тому деколи з п'яними, я не всіх п'яних підбираю тепер. Ні? Особливо, коли літо. Пам'ятаю, раз ми їдемо в Кам'янському, лежить тіло теж на дорозі. На трасі. І, ну, я по логіці встаю. А, що? Гм. А то літо. Сідай, де живеш? Не живу. Сідай в машину, не сяду. Півгодини його, коротше, я його лишив на тому місці. Думаю, ну не замерзне точно, так? Ну, бо зима це інше. І так і лишив. Ну, він не хоче допомоги. Тому не завжди так все буде гладко з тими людьми. Але я говорю про щось інше. Бажання твого серця допомогти людині, коли бачиш потребу. Тепер, хто мій ближній?
Той, хто зараз зустрічається на твоїй дорозі і має потребу. Має потребу. Тепер дивіться, дорогі, чому священник не зупинився? Побожний чоловік молиться, ходить в таких красивих ризах. Чому не зупинився? На вашу думку. Ісус спеціально двох людей взяв, які є в церкві, ну, в храмі тоді служили, і одну особу, яка взагалі далека від Бога. На роботу спішив, добре, ще варіант. На службу, молитися мав.
Додому спішив, до жінки.
Священник, так, у них був закон. Вони не мали права доторкатися до, ну точніше, нема з такого, що не мали права. Якщо б він доторкнувся до крові, ну він, наприклад, всій в крові був, він би мусив бути, неч... рахуватись нечистий цілий день. І там ціле треба було обряди, пізніше йти, випрати свій одяг. А йому стало лінь. Хтось інший поможе. Левіт той самого мислення. І виходить так, що Бог їм показує, я вам дав закон, щоб помагати ближньому, а ви цей закон використали, щоб оправдати себе. А люди в потребі так і залишаються. Чи можна бути священником сьогодні і не мати милосердя? Виявляється, що можна. То можна тут служити коло священника і не мати милосердя? Можна. То можна ходити до храму і не мати милосердя? То можна давати курс Яків і не, давати, і не мати милосердя? То можна бути у спільноті Галилея і не мати милосердя? Можна, дорогі. То, що ми робимо, ходимо, це перша заповідь. А друга – люби практичною любов'ю. Тому Іван каже, якщо ти бачиш людину в потребі, а закриваєш перед ним серце своє, то як любов Божа може в тобі перебувати? Каже, ти лицемір, брешеш. Не може бути. Бо якщо любов Божа насправді перебуває, то коли бачиш потребу, а маєш можливість, тут не йдеться, якщо ти не маєш можливість, а маєш можливість задовільнити ту потребу, робиш це, оце, дорогі, життя вічне перебуває в тобі. Розумієте це? Тому для чого Ісус розказує цю притчу? Для того, щоб ми жили рівно. Щоб не було вищих, гірших. Завжди будуть багаті, завжди будуть бідні, це правда. Але християни це завжди ті, які вирівнюють цю несправедливість соціальну. Вирівнюють. І тепер, а як ми маємо вирівнювати? Любов'ю.
То що Бог сьогодні від тебе, від мене хоче? Щоб ми любили Його? Ну, у нас, бачу, вже непогано виходить, ми тут. То Він хоче, щоб ми просто так само, як любимо Його, любили людей, які попадаються нам на дорозі, виявляли для них милосердя. Це може, дорогі, бути слово підтримки, так? Це найважливіше зараз. Це може бути просто погляд, це може бути обійми, це може бути, якщо людина голодна, а в мене є їда, їда. Якщо людина нага, а в мене є одяг, одяг. Якщо людині потрібно щось, а в мене є фінанси, фінанси. Рівно скільки, скільки ти зможеш. Це не означає, все віддай тій людині, а вона завтра проп'є все і віддасть. Ні. Якщо та людина проп'є, то не, не купляй її, не давай їй гроші, піди купи їй їду. Розумієте це? Це так само. Я з алкоголіками, які мене просять, завжди, ну, вони вміють красиві історії видумувати. Ну, такі красиві. Ну, ще коли я жив у Дрогобичі, слухай, дай мені, не хватає на маршрутку, чи там то-то, то-то, то-то. Я кажу, добре, пішли до маршрутки, я дам маршрутчику. Або дай мені, я хочу їсти. Я кажу, добре, ходи, я куплю тобі. Ні-ні-ні, я сам собі куплю. Ні. Хочеш їсти чи не хочеш? Я кажу, ти мене вже не надуриш. Я працював у реабілітаційному центрі, так, з алкоголіками, я знаю, як вони мислять. Вони тобі все розкажуть, що ти дав гроші, що вони підуть і проп'ють. Я їх беру, тако, хочеш їсти, пішли в магазин. Кажу, вибирай все, що хочеш, крім сигарет і алкоголю. І ти зразу бачиш реакцію. Чи людина дійсно хоче їсти, чи, слухай, а пиво можна? <laughs> Чуть-чуть пиво. Я кажу, слухай, <laughs> все, крім алкоголю. В пиві є алкоголь? Так, значить ні. Сочок, молочко. І найчастіше я їм купляю просто хліб, ковбасу, ну все, що він вибере, він багато там не вибере. Але я знаю, що він це з'їсть. Ну, ну рідко буває, що він піде десь продасть. Буває, так? З, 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 з'їсть. Принаймні з'їсть. Ну, є різні ці. Але, дорогі, милосердя теж мусить мати розум. Навчитись використовувати розум. Тобто, допомагаємо дійсно тим, хто потрапив у такі ситуації. Розумієте це? Особливо сьогодні. Сьогодні ми маємо, дорогі, ми живемо у часі війни, а це означає, що багато людей м, сьогодні лишаться без своїх рідних. Як ви думаєте, їм треба проявити милосердя? Люди, які розбиті, розчаровані, люди, які просто... Ковбаса їм вже не поможе. Тут не потрібно їм ковбаса, тут потрібне слово, тут потрібна підтримка, тут потрібно просто бути з ними. Розумієте це? Тут завжди треба мати мудрість, чим помогти. Тому не завжди фінанси все вирішують. Ми завжди деколи думаємо, що я не маю грошей. Дорогі, не завжди. Коли, наприклад, когось хтось загинув, твої гроші нічого не вирішать. Але твій час, твої обійми, твоє слово вирішить, поможе. Тут, в тому випадку, так, потрібно було витрати на лікування цій особі.
Милосердя мусить бути практичне. Любов Бога мусить бути практична. Практична що? Любиш Бога, то приходиш сюди. Молишся рано. Так? Це практична дія? Так. Любиш ближнього, ну то допомагаєш ближньому. Словом, ділом, вчинками. І тепер Ісус каже, будеш так робити, отак робити, будеш мати життя вічне. Перша крайність – це коли я кажу, я вірю в Ісуса, Він мій Спаситель, але всі решту мене ніхто не обходить. Оце точно як цей законовчитель. Я вірю Богу, а люди, я вибираю, кому мені допомогти. Так, е, мати Тереза, пригадуєте, жінка, яка змінила хід історії церкви, поняття милосердя. Там, де вона служила в Калькутті в Індії, ментальність тих людей була така. Касти, у них там є спеціальні касти. Якщо ти народився бідним, ти ніколи не станеш багатим. Якщо ти народився багатим, ти ніколи не станеш бідним. Бо в них таке переконання – це воля Божа. Ти не маєш права бідному помагати фінансами. Чому? Бо ти втручаєшся в волю Бога, станеш ворогом Бога. Так? І там людина може помирати на вулиці. Чому? Бо в них ментальність. Якщо Бог хоче його забрати, ти не маєш права, отак як оцей самарянин, втручатись, бо ти втручаєшся в волю Бога. А якщо втручаєшся в волю Бога, станеш ворогом Бога. І там просто людей залишають на вулиці, вони просто помирають. І їм ніхто не поможе. І вони переконані, що так хоче Бог. Все, просто. І тут приходить одна жіночка, мати Тереза, і бере отих всіх, які лежать на, на землі, обмиває їм рани, тягне їх десь туди, купляє їм щось. Та її чуть не вбили за це. Її чуть не каменували, не вбили ті індійці. Ну, чому? Бо вона проти Бога йде. А вона їм каже, я прийшла вам показати Бога. Мій Бог – це той, хто любить оцього, а не той, хто чекає, коли він вмре. І вона змінила ту культуру там. Ну, може, не, не всю Індію, але вона показала, що таке безкорисливість, коли людина не заслуговує і не має нічого, і тобі нічим не відповість. Ну і таких святих у нас, для прикладу, в церкві за всю історію дві тисячі років маємо дуже багато. І тому такі, така свята має бути Любов, Світлана, Христина, що за сто років казали, жив такий святий Сергій Преображенець. Не брали з нього приклад. Так. Ну, коли вони тоді святі жили, вони не думали, що ми про них сьогодні будемо говорити. Вони просто жили, це було їхнє природнє життя. Отак само у нас. Нічого не треба видумувати, дорогі. Просто будьте собою. Це розумієте? А бути собою – це любити Господа всім серцем, всіма думками, всією силою, всією кріпостю. А людей, яких Бог дасть тобі на шляху, люби їх так, якби ти хотів, щоб вони полюбили тебе, коли ти би попав у їхню ситуацію. Матея сім дванадцять. Золоте правило. Роби ближньому те, що ти хочеш, щоб зробили тобі. Це і є, дорогі, любов до ближнього. Молимось, щоб ми з вами, я в тому числі, бо мене не спасе то, що я в ризах ходив тут перед Господом. Господь мені покаже, а тому не поміг, он тому, ага. А пам'ятаєте, що Ісус сказав, все, що помогли одному з моїх найменших, кому зробили? І кому, і кому не зробили тому з найменших, кому не зробили? Ну, у нас буде оправдання, він був п'яний, не заслуговує, все решта. А Ісус каже, то я був п'яний. <laughs> То я був там п'яний лежав. Ну, якщо я не заслужив. Ну. Окей, дорогі. Молимось, щоб мати відкрите серце на милосердя по відношенню до інших. Бо що посіяти, і коли у, у важку хвилину вашого життя ви це милосердя від інших людей пожнете. Бо все, що посієш до ближнього свого сьогодні, то і в своє життя ти це саме пожнеш. Молимось, щоб, каже Ісус, хто був ближній? Той, хто вчинив милосердя. То іди і роби так само. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї думки нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі.